Комарі та мошки замучили? Настирливий писк, болючі укуси і цей неприємний свербіж. У Розпакуй TV є рішення. Лампа-захист від комах Протект Ультра. Усього від 199 гривень. Лампа Протект Ультра – це інноваційне та безпечне рішення для боротьби з комахами. Жодної шкідливої хімії. Ультрафіолет приваблює комах на сітку, яка проводить струм. При цьому лампа дуже економна і може використовуватися як джерело світла або нічник. Стандартний цоколь підходить для будь-яких світильників. Застосована ЛЕД-технологія забезпечує високу енергоефективність та тривалий термін служби. Сміливо вмикайте лампу навіть на усю ніч, і ніхто не потурбує ваш сон. Використовуйте лампу Протект Ультра і у приміщенні, і на вулиці, і вона впорається зі своїм завданням на відмінно. Чого ви чекаєте? Замовляйте лампу-захист від комах Протект Ультра усього від 199 гривень. Але поспішіть, поки товар є у наявності, адже діє акційна знижена ціна. Лампа Протект Ультра. Телефонуйте!